Тому наше бачення спасіння людей, наше бачення в цьому році – це утвердження душ. Біблія нам говорить в Дії 14 розділ, я навіть відкрию, щоб ми могли бачити. 14 розділ, 22 вірш написано. Утверждая души учеников, увещевая пребывать в вере и поучая, что многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие. Не просто, що ми повинні повчати, що за твою віру тобі прийдеться, ну, тебе будуть гнати, що ти не так робиш, не так поступаєш, а от наші діди, прадіди, ти повинен утвердитися в своїй вірі і знати, що тебе за неї будуть гнати. Ніхто тебе не буде приймати, звісно, ти святий, віруючий, приходь, звісно, ми так раді, все, що скажеш нам делать і так далі. Христа не приймали. Тому утверждає душі учеників. Тому ці люди, які спасуться, тепер їх треба утверждати їхні душі, щоб вони могли з радістю йти за Господом, поучає їх, що і скорбі будуть. Але ти повинен зберегти свою віру. І третє, це війти в храм, браття і сестри. Так наше бачення в цьому році. Спасіння людей, як мінімум 38 чоловік. Досягнути того, щоб ці, ну, спасіння це, будемо говорити так, ну, щоб стало, Біблія каже, умножились ученики. Не просто людина покаялась, а вона стала учнем, вона стала йти за Ісусом Христом. Навчати цих, утверждати ці душі, у нас рік утвердження. І третє, нам треба війти в храм. Війти в храм. Для цього ми знову обновляємо, і по домашнім будуть роздані карточки пожертвувань, і добровільних. Пам'ятаєте, у нас були вони в минулому році, і кожен рік там написано «Я такий-то участвую в будівництві храмі», можна написати сестра, брат, ім'я просто. І щомісяця на протязі року жертвую таку-то суму. Ці карточки допоможуть нам побачити реально, скільки буде пожертвовано в місяці для того, щоб ми планували якісь роботи. Тобто ми будемо бачити, карточки здані, а це значить, що ці фінанси будуть, вони прийдуть. Хтось 5 гривень, хтось 200, хтось 300. Ми з дружиною даємо вже четвертий чи п'ятий рік підряд другу десятину. Хтось може записати другу десятину, ви знаєте свою зарплату, ви даєте десятину одну туди, а другу в другий ящик. Це ваше рішення. Або ви з сім'єю порадились і дали ту суму, яку ви бачите, що вона посильна для вас, але не така, що, знаєте, 5 копійок дав, і це зовсім посильно. От. А іменно так, щоб трошки воно у вас, знаєте, ви даєте, і воно у вас трошки десь шкребе отут. От. А ви раз і даєте, це жертва. А не просто це <laughs> проблема там на 2 гривні, ой, що це, сьогодні 2 гривні, раз дали, і все. А іменно, що от ви, да, це суттєво, но це для Господа. От тоді воно вважається жертвою. І так, і я ще раз нагадаю, це наше рішення.
Щоб ніхто не сказав, пастор, там таке щось, просто всіх зв'язав, перев'язав, потребував. Свідок мені Господь. Я говорю, у нас бачення спасіння людей, це наша молитва, наші серця, наше Євангеліє. Бачення утвердження душ, це наші сили, це наші настанови, це наша дружба з людьми. І бачення війти в храм – це наше пожертвування, це наше рішення підтримати будівництво. І війти в храм – це значить розпочати там служіння. Це нереально, я знаю, умом, розумом, але реально вірою. Реально вірою. Вірою ми повинні побачити, що таке бачення. Ми побачили вже там на осінь, у нас почались служіння. Криша підшита, тепло є, вода є, туалети є, пару хоч. Все, скамейки є, і ми можемо там вже збиратися. І по мірі того, як ми там збираємося, я вже закачую рукава робити електромонтажні роботи. Вже я бачу, що як я вже там на лісах лажу і тяну кабель кожний день. Я вже бачу це. Я себе бачу в храмі, браття і сестри. Не просто стоячим, сидячим, але я бачу себе з закатаними руками і працюючим, плоскогубці і так далі. І я буду там. Те, що в мене є який талант або професія, я і туди віддам для Господа. Тому церква, вона мала таку способність і повинна мати способність, як сім'я, як кожна дитина, вона повинна рости, вона повинна умножатися. І тому найбільше і найважливіше бачення в нас – це спасіння людей. Це спасіння людей. Я молюсь, я проповідую комусь, хтось буде проповідати моїм дітям, хтось буде розказувати їм, можливо, вони десь учаться, або десь живуть. І я буду сіяти, і Бог буде також сіяти. Бог пішле своїх людей. Я, його людина, піду до когось, його люди підуть до моїх дітей чи до моїх рідних. Я вірю в це. Так було і зі мною, так сьогодні мої брати, вони служать Господу. Дії 9:31 ми прочитаємо. Це секрети, або я хотів би сказати таких декілька речей, які були в церкві, дуже мені сподобались. Я хотів би, щоб ми бистренько їх пробігли. Це те, що потрібно нам для того, щоб умножитись. Те, що необхідно, щоб було в церкві. Те, що необхідно, щоб було в церкві. Дії 9:31. Ми читаємо наступне про церкви же. Церкви же по всей Иудее, Галилее и Самарии были в покое, назидаясь и ходя в страхе Господнем. И при утешении от Святого Духа умножались. Церкви умножались. Ми хочемо, щоб фінанси що? Умножались. Здоров'я що? Умножались. Мир в Україні умножався.
І, звичайно, ми всі люди, і взагалі слово умноження – це благословіння, тому що Бог, коли благословляв, все означало, що Він умножав. І написано, коли був голод по всій стороні, у Ісака Бог благословив і його, здається, у Ісака його ячмень, він умножився, виріс, урожай був в 2 чи 3 рази більше, ніж в минулому році. Чому? Тому що Ісаак чтив Господа, і Бог благословив його. І кожен чтущий Господа, написано, буде під покровом, буде під захистом, буде під благословенням. І тому церкві, написано, умножалися. Я хотів би, щоб перше, що ми побачили, тут говориться, церкви були в покої. Це не значить, що вони були спокійно. В покої, ми в покої, ми ходимо спокійно, нічого не робимо. В церкві прийшли, в покої сидять, п'ють чай, спокійне прославлення, спокійні домашні, ніхто нічого нікуди не шумить, все спокійно і так далі. Ні, це не про то мова. Церкви були в покої. Що таке покой? Це, або будемо говорити, це відсутність паніки плюс присутність віри. Відсутність паніки. Церква не була в паніці. Можливо, були гоніння, можливо, були переживання, а вони були. Ну вона не була в паніці. Вона не була, ой, що робить пастор? То, ой, храм, ми не війдемо. Та ні, це нереально. І хтось так може твердо доказувати, утверждати, проповідувати. Це нереально. Це нереально. У нього така віра, що це нереально. Ну це вже не покой. Ну бути в покої, це значить, в мене немає паніки, в мене спокій, в мене присутність віри. Довіряти Богу, а не роптати. Ось що таке покой. Церква довіряла Богу. Вона була в покої, вони знали, Господь сотворив церкву, Він є глава, Христос, і переживати немає про що. Переживати немає про що. Бути в покої. Ісус Навін, ми пам'ятаємо, Михайлів, вони пішли в розвідку, вони пішли, тому що в них бачення було яке? Взяти землю. Бог сказав, ви війдете в землю, в хорошу, добру землю, у вас буде там все добре. Сьогодні Ізраїль в цій землі, там практично всі розказують, немає на чому садити. Ну, сьогодні це багатіша країна. Сьогодні там туризм, сьогодні там найкраще, одне із найбільш найкращих, будемо говорити так, безпек, да, найкраща армія, найсучасніша і так далі, лікарі найсучасніші і так далі. Я думаю, що Таня Мороз може більше розказувати, вона була там. Тому, наскільки я знаю, сьогодні всі, і всі щось не люблять. І всі щось десь треба дошкулити євреям, десь треба що, десь то, десь краще хтось живе, ти що, єврей, десь краще щось торгував, що єврей. Да, тому що вони люблять і чтуть Бога. І Бог сказав, вони будуть благословені. І тому Ісус Навін і Халів, вони пішли в землю разом іще 10 чоловік, і тому що це було їхнє бачення – взяти землю. Але перед цим треба було йти в розвідку. І вони пішли, і деякі люди подивилися і сказали, та ви що, такі люди, такі проблеми, такі ціни.
Все, нефть то, долар то, страшне, просто великани ходять. Сини, нам ми нереально це взяти. Ну вони вдвох доказували, ні, це реально. Ми візьмемо. Чого ми візьмемо? Тому що з нами Господь. Ми зможемо їх перемогти, і вони доказували вдвох, ну 10 же ж більше. І тому ті 10 і не війшло в землю, а ці два війшло, ще їхні діти війшли. Ще й землю <laughs> отримали в насліддя. Чого? Тому що вони вірили, вони в старості війшли, а ті не війшли в землю. Вони не дожили до того часу. Бо Бог говорив, що ніщо невіруюче не війде туди. Ніщо, хто роптало, хто не вірили, вони всі загинули в пустині. Ніщо нечисте не войде туди, говорить Біблія. Тому ми знаємо історію Мойсея, коли вони вийшли з Єгипта і бачення на них було вийти з рабства і перейти на ту сторону. Це символізувало, що вони залишають своє старе життя, але вони зустрілись з водою, їм треба було перейти, і бачення було їхнє, це той берег. Той інший берег треба було перейти, але вода. І народ почав роптати. А-а-а! Ну Мойсей що сказав? Я вже не буду шукати. Мойсей їм сказав, будьте в спокої, Бог буде побирати за вас. Перестаньте панікувати. Бог заступиться за вас, а ви будьте в покої. І Бог йому сказав, що ви там ниєте, вставайте і йдіть. Бачення, воно, ти повинен рухатися до нього. Не просто встав, бачення на тому березі, а на тому берегу моє бачення. Як я ж до нього дойду? Це треба лодки, це треба то пастор, це нереально. Це треба куча лодок, це куча фінансів, це спасіння людей. Та ні, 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 та це ні. Оставайся, ми попливли. І хто пішов, вода розступилась. Амінь. Тому бути в покої. Сьогодні нам треба бути в покої. Довіряй Богу. Це відсутність паніки і присутність віри. Ми йдемо цей рік, да, можливо, ми вже хтось нам пророкують багато, бо тяжкий буде рік, тяжкий рік. Ох, буде тяжкий рік, газ буде, то буде, все. Ох, буде тяжкий. Ну, тяжкий, то тяжкий, розступиться, пройдемо. Да і все. Будьте в покої, а Бог буде поборать за вас. Якщо ти будеш в ропоті, да, потім в кінці ти скажеш, да, був тяжкий рік, я так багато роптав, я так багато не вірив, і мені було по слову моєму. Но ти будь в покої. Церква була в покої, вона довіряла Богу, не було паніки, не була присутність віри, була довіра Богу, а не ропот. І вони йшли. Ісход 14:14, можна собі записати, прочитайте про Мойсея. Ісход 14:14. Друге, тут написано, швиденько біжимо, 31, церкви вже по всій ділі були в покої. Назидаясь, назидаясь. Що таке назидаясь? Друге, це рости духовно, вони росли. Назидати – це рости. Ти мусиш в цьому році рости духовно. Що це означає? Вчися вірити, молитися, вчися розуміти слово. Я вже говорив це, купляй зошит, записуй, читай на домашнє, от мені це було. Проходь наставництво 2, проходь наставництво 3, до речі, яке буде в вівторок.
В Старій селищній раді 19:30. Всі, хто хоче прийти на наставництво 3, я чекаю вас вівторок, в цей, що буде, післязавтра, в Старій селищній раді, для такого початку, для старту, для знайомства, в 19:30, пів восьмого, щоб ми спіли там з роботою і так далі. Можливо, чуть-чуть ще почекаємо. Але ми, всі, хто бажає прийти на наставництво 3, вчитися, як служити людям, як бути пастором домашньої церкви, і ти бажаєш це проводити, я ще раз скажу, вівторок в Старій селищній раді, це буде 13 січня, в 19:30. Тому вчися рости духовно, рости духовно, назідає, церква, вона назідає, тому що ти не зможеш допомогти іншим людям, якщо ти не будеш рости духовно. Ти не зможеш цього отримати силу. Читай духовну літературу. Тільки не живи цією літературою, а читай її, виймай звідти потрібні речі. Я поставив собі за бачення в минулому році прочитати 5-7 книг, прочитав 4,5. Якби я поставив 5, прочитав би 3, якби поставив 3, прочитав би одну. Ну, 4,5, зараз продовжую далі читати. Така, що відірватися не можна, і ти читаєш. Отважне лідерство називається. Тому читай духовну літературу. І саме більше рости, коли ти служиш людям. Це саме більше служіння, коли ти, саме більший рост дається, коли ти служиш людям. Шукай можливість служити людям. А давайте ми провідаємо там хворого. А давайте, я знаю, багатодітна сім'я, зробимо то. Внось свої пропозиції, будь в перших рядах, і ти побачиш, як ти будеш рости духовно. Я получаю відкриття, я получаю обновлення духа тоді, коли я служу людям, коли я маю з ними якісь бесіди, коли рішаємо якісь питання і так далі. Тоді я відчуваю, як Бог починає говорити через мене, і в мені щось залишається. Мені залишається це насіннячко, це откровення. Вдруг воно приходить. І тоді Бог говорить, і я тільки вспіваю записувати, і народжуються проповіді, народжуються відповіді, коли ти стикаєшся з різними людьми, і в тебе народжується відповідь. Уже Бог знає, що через тиждень ти зустрінешся з якоюсь людиною, в неї буде якесь таке питання, і ти попадаєш в таку ситуацію, і Бог говорить тобі, якщо ти почув, ти зрозумів, ти береш це, і потім, коли вже проходить ця зустріч, Бог знає, ти можеш взяти і використати це. Боже, спасибо, тиждень назад ти дав мені таку ситуацію, ти дав мені таке слово, в мене є відповідь. Не просто, а що це воно, я не знаю, приходьте до нас в церкву, пастор вам все розкаже. А скільки ти віруючий? Та вже 10 років, <laughs> та що ти, я ще слабенький. Тому рости духовно, рости духовно. Вчитись, вірити, молитися, розуміти слово, наставництво 2, 3, духовна література, служити людям саме більше дає духовний ріст. Я хочу рости. Ти читаєш, ти ділишся, ти передаєш і ти ростеш. Третє, коритися волі Божій, або Біблія тут говорить в 31-му, ходя в страхе Господнем, а страх Господній начало мудрості. Тому коритися волі Божій, церква корилася волі Божій, або, проще кажучи, шукала мудрості, як йому угодити.
Як йому угодити? Послухайте, я розмишляв про це і подумав: Боже, якби ми те, що ми стільки угождаємо людям, угождаємо собі, да перевернули, да стільки б ми б зайнялися ціллю угодити Богу, стільки б людей би спаслося, стільки б ми б швидше б змінилися, якби ми угождали Богу. На сьогодні ми можемо багато угождаємо людей. Послухайте, сьогодні деякі люди вірять в Бога, але живуть по своїй волі. Це філософія і релігія. Я вірю в Бога, но живу по своїй волі. Я чи хтось мені сказав, надо, я, ну надо, так надо. І Павло говорить, мені не важно, що про мене судять і говорять люди, мені важно, що про мене говорить Бог. І сьогодні деякі люди говорять, а наші діди, прадіди і так далі. Я своїй мамі якось, коли загинув мій брат рідний, і було 40 днів. Я боровся з цим, з 9, 40, з годом цим, які люди роблять, непонятно для чого, нема ніяких цілей, просто трата фінансів, п'янство, чого, так надо, так, а що люди? І знаєте, я всіх перепитував, там ходив, я чіплявся до всіх, мама вже моя сердилася. Я йшов до мудрих бабушок, які все знають. Я говорю, а на що це робить? Вони, ми не знаємо. Я вже мамі говорю, що ти робиш? Що люди скажуть? Що люди скажуть? Я говорю, звісно, для тебе важливо, що люди скажуть. І от 40 днів. А мій брат при житті ще посадив насіння гарбузове просто в землю. Я колись про це розказував. І виріс такий соняшник. Знаєте, він виріс за цей місяць. І мама бачила, вона знала, що це Роман посадив, мій покійний брат. Ну тут уже все, вже люди понапивалися, уже все, вже непонятно що, для чого, як. І якби сказали, що поминки будуть без горілки, ніхто би не прийшов, тому що нікому воно не потрібно. Воно не потрібно. Я одному чоловіку сказав, кум прийде день народження в мене дитини, я говорю, ви чай налийте, побачите, він любить вас, вашу дочку, чи він скаже, плюватися буде, і скаже, та і не було, і 100 грам не було, і того не було, йому не надо. Повод. Людині надо повод. Есть повод, есть повод, повод есть. І тут повод, і люди всі сходяться, і благовійно, потім після цього співають, валяються. І мій дід, я це не забуду, бо я був на вулиці якраз. Мій дід п'яний, уже ж поминки, за цей соняшник, і мама моя стала, ех, і вирвав. Мама в сльози. Це ж Рома посадив. Моє серце краю. Я говорю, мама наша, ти устроїла це. Для чого це, щоб серце тільки пилять, серце пилять і людям угождать, гроші викидають, долги залазять. Все одно хтось скаже, коло не таке, холодець був не такий, то було не таке, а то було не так.
Завжди так. Не можна кожному за столом угодити, не можна. І нам треба перестати угождати людям. Павло говорить, я не угождаю. Якщо ти віриш в Бога, стань угождать Богу, угождай Богу. А не, а це вон. Ні, я сказав. Слово Боже говорить так, і так і буде. Все, я вірю моєму Господу, я не йду, розстрілюй мене на місці. Ну я буду так, нет, ми щось можемо боятися, ми можемо десь заискувати і там, і там. А може, Господи, как-то вот нам, щоб і людям, і то не. Ти Богу служиш, ти од нього благословення хочеш. Люди не воздадуть тобі нічим. Не спасуть тебе з аду, не витягнуть тебе, вони тільки затягують. І тим, я дивуюся, тим, що губить людей сьогодні, тим, що розрушає сім'ї, здоров'я, калічить людей сьогодні, ним піднімають і говорять Царство Небесне. Це абсурд! Абсурд вообще! Я дивлюсь на це, мене просто кипить, і хочеться взяти дрина і просто, ну, я не знаю. Люди, думайте, сатана обманює. Нормально, хороше було. У мене свадьба була у нас з дружиною, у нас не було спиртного. Дід мій мені, що, Сергій, не женишся. Я говорю, діду, буду женитися, горілки не буде. Що? Ну, як це так? Ну, що це таке? Не по-людськи. І не приїхав на свадьбу. Бо не надо був я йому. Він не приїхав чистим серцем, сказав, синок, внучок, радуюсь за тебе. Ось тобі гроші. Чи подарок. Не надо, йому повод надо був. Тому що во всьому бачить можливість, тільки як би тут... Чого? Тому що ці люди шукають можливість наповнитись. Так як ти, якщо ти віриш в Бога, ти шукаєш можливість прославити Бога там, чи там, чи там, чи там. Ти приходиш в неділю, тому що ти бажаєш прославити Бога. Ти наповнюєшся Духом Божим, а де Дух Господній, там свобода. Тому коритись волі Божій. Цінуй, якщо ти в завіті з Богом. Якщо ти любиш Бога, то скажи, Бог мені це забороняє. Навіть якщо тобі 100 людей скаже, Бог мені це забороняє. Якось у нас було так, пам'ятаєш, що сестра Тамара ходила, яка замуж вийшла за брата Лисого, Миколу Федоровича, по-моєму, да? І в неї був похорон сина, потім чоловіка, і вона просто зайшла там, і хто кому знав, хто кого знав, вона там цукерочки там роздала, печиво. Ладно, я ще на це очі закриваю. Тут якби такого нема, згадайте, то есть, ну, це нормально. Нема попойки, нема там того і так далі. Тому це ще, ну, і я бачив це, і тут нічого такого, ну, будемо говорити, немає, просто ми згадуємо, да, і так далі. І тут, коли рік прийшов, ну, все остальне, ну, я знаю, що люди самі віруючі люди, які, вони би сказали, цього робити не потрібно.
Я знаю людей, які батьки за старенькі, віруючі батьки, вони завіщали: ніякої горілки, ніякої горілки не цього. Не повинно бути на моїх поминках все. Дітям плевать на завет батьків, вони куми поприїжджали, всі родичі поприїжджали, які ніколи, в принципі, толком і не знали їхню маму. Ніколи не цікавилися, що там, як там, штунда то десь ходила. А тут все, всі приїжджають. Вид такий. Потім посіли і так далі. І ці угождали, і вже і таку горілку, і таку, і фігурну, і це, і там це. І я на це дивився, я один раз, і я хоронив, пам'ятаю, я прийшов, і стоїть дочка, і, значить, і бачу, там горілка, то я не став сідати за стіл. Я говорю: Ви ж обіцяли, ви ж казали, мама віруюча була, благословена жінка така. Ви ж, як, вона проти цього. Ну ви ж понімаєте, а люди, то. Мама, завіт мами тобі хіба не дорожче? Вона так мріяла, щоб гріха не було, вона жила з Богом, вона хоч би на моїх поминках гріха не було. Дітям завіщала, ну а люди, ну а то. І так далі. І нарушила просто заповіт мами. Що? Тому що так, ну так, люди, бо так. Не вбили би вони тебе. Тому корись волі Божій, шукай мудрість, як йому догодити, тому що тоді Бог буде догождати тобі. Без віри, Біблія говорить, угодить Богу невозможно. Якщо в тебе немає віри, то роби, угождай людям. Но якщо в тебе є віра в Бога, жива, реальна, угождай Богу. Амінь. Амінь. Нам треба перестати боятися людей. Перестати боятися того чи іншого. Перестати боятися, що скажуть там, а що подумають то. Не мені все одно. Вони мене з аду не витащуть, щастя мені не дадуть, нічого мені не рішать. Вони беруть. Люди тільки беруть. Сатана тільки забирає. Четверте, підбадьорувати Святим Духом. Написано от утішення Святого Духа. Це підбадьорення Святим Духом. Будуть труднощі, да. Но ти повинен підбадьоруватись завжди. Ранком підбадьоруватися, сказати: Дух Святий, йди зі мною, Дух Святий туди, Дух Святий, поможи мені там, Дух Святий настав, Дух Святий, допоможи, тому що ти наставник, ти учитель. І в 16 розділі ми читаємо 6. Послухайте, ми думаємо, що, ну тут написано, 16:6. Пройдя через Фригию и Галатийскую страну, они не были допущены Духом Святым проповедовать Слово в Асии. А, нам треба проповідати, і пішли. Дух Святий не допустив там проповідувати. Там, можливо, могли б їх убити або ще що. Він знав, Дух Святий. І написано, они не были допущены Духом Святым проповедовать Слово в Асии. Дойдя до Мисии, Предприняли идти в Вифигию, но Дух не допустил их. Миновав же Мисию, сошли они в Троаду. И было ночью видение Павлу, предстал некий муж, македонянин, прося его, говоря: «Приди в Македонию и помоги нам». После сего видения тотчас мы положили отправиться в Македонию, заключая, что призвал нас Господь благовествовать там. І ми бачимо дію Святого Духа. То він там сказав, то він то, а тут він не допускав. Ми хочемо туди, але Дух не допускає. Він хоче туди, але Дух, ти повинен бути підбадьорований Святим Духом. Ти йдеш туди, а Дух Святий говорить: ні-ні-ні, іди в другу сторону. Пішов туди, там зробив щось, пішов туди, Дух Святий говорить: ні, сюди я вас не допускаю, я відкрию вам щось потім. Відкриваю йти туди. І вони, подумавши, вірніше, прийнявши, що це Бог їм сказав, пішли в Македонію. І від чого буде результат? Тому коли ти будеш підбадьоритись Святим Духом, і ти будеш краще проповідувати, ти будеш читати Слово Боже, ти будеш бодрий, твоя віра буде бодра. Тому що ти будеш підбадьорований Святим Духом. І як результат, опять написано, умножались, да? Або размножались. Тобто, і п'яте, як результат збільшення, буде збільшення. Буде збільшення твого миру в серці, буде збільшення благословіння твоє життя. І більше того, буде збільшення праведників. І так далі, і так далі. І результат, написано, і церкві при всьому цьому умножались. Умножались. Хочеш умноження, будь в покої, шукай мудрості, бо страх Господній – це начало мудрості. Як йому догодити? Як йому догодити? Як батько догодити, щоб він благословив? Як догодити? Прибирай, веди себе добре, ти догодив нам. Молодець, синок, я тебе благословляю на то. От угодив вже, га? Тема проповіді називається «Хочу вирости». Хочу вирости. І тому чому я так назвав? Тому що діти, як правило, вони говорять: я хочу стати великим. Моя рідна сестра ставила у своїй свекрухи, у мами чоловіка, малого, я не знаю, скільки, 5 років десь. І вони говорять: Даня, ти не будеш боятися? Я вже дорослий. Тобто, ну такий він, знаєте, маменький синочок. А тут, говорить, переживають і говорить: Даня, ти не будеш там сразу нить, там, мама, мама, тільки вже вечір настане. Я вже дорослий. І тому діти ростуть. Я вже дорослий. І тому тема проповіді «Хочу вирости», я хочу вирости, я хочу щось робити, я хочу вирости в вірі, в рішеннях своїх, я хочу вирости, я хочу мати цей ріст, я хочу рости. Рости в служінні, рости в люди, рости перед Господом. Це моє бажання, як малих дітей, я хочу бути великим. Або що, я хочу вирости, бо я вже великий. Мені вже 5 років, я вже дорослий. Отакий виросту, казала мама, буду їсти, такий буду. Аж до неба. Молодець, синок. Рости аж до неба, брат і сестра.